Всім вам доброго дня, всім вам миру Божого. І чому молитви, псалми Давида, вони популярні у всьому світі? Біблійна книга псалмів, вона являється самою популярною молитвеною книгою. І у всьому світі на багатьох мовах співають, читають псалми Давида, вчаться молитися у цього великого псалмоспівака. І тільки істинний секрет його молитв у тому, що він, він не ховав своїх проступків, він завтра, завжди відкрито сокрушався, він произносив покаяння Богу. І тому Господь, він сказав, що знайшов я мужа по серцю моєму, який є Давид, який виконає усі забаганки мої. І все тому, що Давид завжди він був погружений у покаяння, тому його молитви, вони і псалми, вони кругом популярні у всьому світі, тому що вони переповнені іменно покаянням, тому що їх чує і на них відповідає Бог. І реально Давид, він був юношею, він теж грішив, але він знав, що є Бог, і що Бог єдиний, і Бог живий. І там, де є Бог, там є життя. І так же само, як кожна людина, вона грішить, но і Давид, він все время сокрушався, він все время молився, він все время взивав до Бога е, з покаянням. Він завжди каявся. І подивитися, е, подивитися, е, читаючи псалми, там кругом є е, слова покаяння, де він кається, де він сокрушається. От. І вони стали популярними. І ці молитви реально чує Бог. І я хочу сказати, що Бог є Бог живих. Ісус Христос, Він є Бог, Бог живих, а не мертвих. Бог мертвих тільки сатана. І тому ж, і тому треба нам навертатися до Господа Бога, читати псалми, розмишляти над ними, каятися.
І якщо заглянути в історію Біблії, коли е, Бог він обрав народ ізраїльський для себе, то тоді там теж багато грішили, і хоча вони були прямо з Богом, і там був один лідер, він був Мойсей, і він реально говорив напряму з Богом. І Бог говорив, що ну, через Мойсея, що людям робити. Але люди, вони зразу вони слухалися, але потім, коли вони, вони були єдиним народом, який був, як, як, який вибрав Бог. Але кругом були ще другі народи, які язичські, які собі придумували других богів і жили собі своїми життями. І наші, як то сказати, ізраїльтяні, вони там дивилися і там брали примір, і починали на Бога роптати, переставали слухати, і тоді приходили прокляття всякі, і війни, і голод, і мор, і всякі епідемії. Но е, коли вони понімали, що це реально погано, от тоді вони взивали до Бога. І Бог їх благословляв, і було все добре. І вони жили добре. Так само показала і ця війна в Україні, що людям, люди, люди самі е, своїми гріхами вони привели оцих всадників апокаліпсиса в свою країну. І потім винують Бога. Але Бог в книзі Откровення, він всіх предупреждав, що будуть війни, що будуть глади, і чому будуть происходити оці проблеми. І Бог говорить, що так само, як і в Ізра... і в ізраїльському народі, колись люди каялися, вони іменно всі каялися. Так само треба і в Україні людям з'єднатися і починати каятися, починати взивати до Бога, молитися, шукати церкву живу, а не там, де релігія одна. Тому що Бог чує тільки ту церкву, де є жива церква, де є Бог живий посереді церкви.
І якщо ви не знаєте таку церковь, пожалуйста, е, є така церковь Слово Божє. Е, Заходьте на канали Салтаненка, і там всі ответы на ваші вопросы. Всім хорошого дня, нехай вас Бог береже на, на всякому місці, і Божих вам благословений.